Ми маємо надію, що це буде перший єврейський музей у Львові. Ви знаєте, що до війни тут був дуже великий, дуже гарний музей, музей Максиміліана Гольдштейна, який був на вулиці, сьогоднішній вулиці Шолома Алейхема, 12. І в 39-му році, коли до Львова прийшла радянська влада, Гольдштейн вже розумів, що справи погані, що може він позбутися свого музею, і він віддав в три радянських музеї, віддав всю свою колекцію, яка нараховувала біля 5000 екземплярів іудаїки, монет, сувоїв Тори і так далі. І завдяки тому, що він це зробив в 39-му році, а сам в 41-му, 43-му загинув у гетто у Львовському зі всією своєю родиною, завдяки цьому колекція Гольдштейна і Єврейського музею зберіглася. І зараз вона знаходиться в підвалах, в запасниках трьох львівських музеїв. От, власне, музей історії релігії, етнографічний музей, історичний музей і картинна галерея на Стефаника, в яких підвалах знаходиться 500 унікальних картин єврейських художників. І от я дякую тобі, Максим, я дякую тому, що ми починаємо перший крок до відродження єврейського, маю надію, відродження єврейського музею у Львові. І всі ті предмети іудаїки, які знаходяться в підвалах, може, з часом опиняться вже і тут. Може, вони не помістяться разом, будуть якісь тимчасові виставки, але вже щось зможуть люди подивитись. І це вже буде не в підвалах, а десь дещо тут. Але нам випала дуже така відповідальна місія. Ми майже відкриваємо цей музей своїми виставками. І, власне, сьогодні ми вас хочемо познайомити з двома виставками. В цьому залі це виставка Альони Фрідман. Де вона є? Ось вона. Це наша художниця Альона Фрідман, яка становилася художницею, як художниця в нас в нашій арт-студії Хесед-Ар'є. І вона навчалася в нас, і перші зацікавлення отримала в арт-студії, потім закінчила інститут, Альона, який?
Київський університет технологій та дизайну.
От, Університет технологій та дизайну. І сьогодні Альона зробила виставку
На батику.
на батику, правильно, перепрошую, єврейські символи. Альона, пару слів скажи.
Ну, коли в нас виникла така ідея створювати виставку «Єврейські символи», ми зразу зрозуміли, що це має бути виставка, яка не просто є художня виставка, а основана на ґрунтовному вивченні єврейської символіки, єврейських рукописів давніх, а також символів, що зустрічаються на мацевах та у розписі синагог на території Західної України. Я думаю, що дуже не випадково ця виставка проходить поряд з виставкою фотографій «Закам'янілі сторінки єврейської історії», тому що мотиви на фотографіях та на полотнах перегукуються і можуть створити цілісне враження про єврейську символіку. Дякую.
Дякую. А коли ви перейдете в другий зал, то вас чекає фотовиставка Вадима Тадера. Бачите людину з кінокамерою, це Вадим Тадер.
Бачу, знаємо.
Це він автор фотовиставки.
Знаний.
Вадим, розкажіть, будь ласка.
Знаний.
Ви знаєте, так вийшло, що коли в нашому місті був створений фонд Хесед-Ар'є, то всю творчу роботу, історичну, документальну роботу наш фонд взяв на себе по збереженню, популяризації, вивченню єврейської культури Галичини. Ви знаєте, об'єм цієї роботи може нам невідомо який, тому що дуже важко осягнути цю спадщину, яка накоплювалася століттями. А на цій виставці, яка представлена в відділенні музею релігії, ми побачимо маленьку краплинку тої спадщини, яку залишили євреї Галичини. Це саме мацеви. Це древня єврейська традиція залишати на камінь.
Хтось був у нас на відкритті 27 числа, хтось ні, що ще раз прийшли в нашу експозицію. Хотів сказати, ну, можливо, ми не будемо єврейським музеєм ніколи. Ну, єврейський музей, ви розумієте, це єврей музей громади, ми все-таки державна організація, музей історії релігії. Однак відділ єврейський, у нас один з найбільш активних відділів музею, один з найбільш цінних, напевно, для нас. І, скажімо так, дуже, дуже добре, що нам нарешті вдалося зробити і цю виставку, виставку присвячену і єврейській історії, культурі Львова, і, скажімо, подіям Другої світової війни. Погано, що поки що тут, бачите, обмаль оригінальних експонатів, є голограми, але з іншого боку, тут не тільки, ми розумієте, такий відділ в такому місці, на староєврейській, в старій кам'яниці 17 століття, він не може бути просто виставкою, просто виставковим залом. Це площа для діалогу, це площадка для діалогу, в тому числі музею з єврейською громадою. І оця виставка.